Друзі, вітаю всіх на каналі Олександр Фентезі Ковка. І так, невеличкий відосик про станцію змащування від китайців, від китайського виробника. Придбав собі для плоскошліфа маленького, цього, що зараз якби збираю. І вирішив поділитися інформацією про цей девайс. І так, в моєму випадку, то, що я замовив, і що ви бачите якби в себе на екрані. Двохлітровий бачок, вони є літрові, що дуже часто зустрічається. І полторашка десь зустрічав, але в основному літр і два. Живиться в моєму випадку від 220, можуть живитися від 12 і 24 вольт. Тиск, який подає насос, від 0,6 до 1 міліпаскаля. Якби тиск невеликий, але вистачає, щоб давити масло на певну висоту, якщо станок якийсь високий. Основна відмінність від того, що продається в моєму випадку, це нема манометра. Отут от за жовтою оцею кришечкою, це заливна горловина, знаходиться манометр, який показує оцей от самий тиск. Я його не замовляв по тій причині, що якби він мені не потрібен. А ціна платити за манометр теж щось не хотілося. Тобто, хто хоче, може замовляти з манометром, хто хоче, можна без. Якимось другим чином просто знати, що йде процес змащування. Ну, мало ли, там через колбу можна пустити, через прозору трубку, що бачите, що масло. Ну, варіанти є. І так, манометра нема. Сюди заливається масло, йомкость 2 літри, інформаційне табло, або верніше два табла. Що знаходиться на панелі? Зараз ми його включимо, щоб було якби більш понятно. При момент включення зразу, бо так воно теж якби для того, що коли ви включаєте станок чи якийсь вузол, який буде відповідати теж паралельно включенню якби самої станції, щоб зразу змастилося. Тобто от включається, І зразу пішло змащування. Тобто перша порція, як тільки включається станція, зразу перша порція по-любому піде. З самої станції виходить трубка, зовнішній діаметр 6 мм. Станція обійшлась мені без манометра 35 бачей. 35 американських гривень. Ще за 4 гривні придбав отаку от грібінку. Вхід в неї теж 6-міліметровий, такий самий, як вихід з самої станції. А вже виходи з неї 4-міліметрові. Плюс в неї є регулювання кожної порції, яка буде виходити. Бачите, ну зараз я вам розповім. Це от пройшла хвилина, в мене настроєно на хвилину, і він, чи верніше вона, станція, <laughs> качнула 3-секундну порцію. І так, продовжимо по грібінки. Заказав на 5 виходів. Мені якраз нормально воно підходить під мій станок, можна заказувати, там, ну, дуже великі є. І 4 долара ще вийшла ця от грібінка. І так, що ще потрібно для, щоб станок змащувався? У моєму випадку я собі докупив отакі от фітінги. Це отакі от поворотні в мене будуть закручені в станок, і в нього буде заходити трубка. Теж 4-міліметрова. А щоб розділити, наприклад, там в мене будуть вузли, які дуже мало будуть потребувати змазки, то я для того взяв, я на один виход з грібінки посажу 4 точки. Ця 4-міліметрова трубка зайде сюди, розійде на 2, і ще одна буде хрестовина, яка теж розійде, і получиться, буде 4 точки, які будуть змащуватися з одного виходу. Плюс ще є якби можливість регулювання самої порції відносно основного тиску. Бачите, тече. І так, зараз витру руки, щоб сильно не замазюкати сам апарат. Що по таблу? Чи по таблове? От він собі качає. От проходить хвилина і він качає. І так, Я думаю, вам буде видно більш краще. І хочу, щоб ще й трубка не попала на стіл, бо зараз все масло в маслі буде. І так, на табло є клавіша, яка перемикає всі положення. Дві стрілочки вверх-вниз, тобто плюс-мінус по факту. І кнопочка, де намальована лієчка з маслом, або як масльонка ще. Це кнопка, якою можна, нажавши, зразу качнути або качати стільки, скільки вам, як кажуть, завгодно. Наприклад, ми ставимо гребеночку, підключаємо всю систему. Понимаєте, да? Тут вам видно? Видно. О, і ми прокачуємо всю систему. О. Прокачали всю систему, і тоді вже можна налаштовувати. Вже не буду її від'єднувати. Зараз все буде знову в маслі. І тоді вже можна налаштовувати по самих цих, скажімо, положеннях. І так, оця клавіша, яка перекидає всі, ми вибираємо, що ми налаштовуємо. Довгим натисканням у нас зараз мигає перша. Тут ми додаємо або віднімаємо. Це секунди, ой, це минути. Якщо ще раз нажати, це у нас десятки минут. Наприклад, ми можемо поставити отак от, і це вже буде 11 хвилин. 11 хвилин це буде інтервал, між яким буде спрацювання насоса. Ну і, звичайно, ще можна годину додати. Тобто через годину воно може змащувати. В моєму випадку я ще точно не знаю, я подивлюся, як там, ну, приблизно хвилин 20, напевно, буду ставити. Щоб інтервал 20 хвилин і десь, ну, приблизно так само на 3 секунди буде змащування. Значить так, верну назад. І щоб перейти, тут це от ми інтервал настраюємо, а щоб перейти на длительність, або як би сказати, скільки буде качати, ще раз довго нажимаємо і воно перекидає вже на це табло. Тут ми додаємо або віднімаємо. Можна одну секунду воно буде качати, якби зовсім трошечки, ну або все додаємо точно так само, вплоть до години.
І все. Якби, скажем, і весь функціонал. Ще раз длительний натиск. Все. 2 секунди. Все, воно вже перейшло знову в робочий режим. І все, от зараз знову, якщо є бажання, можна зачекати хвилину і піде змащування. В принципі, ви вже це вже не раз бачили. Я думаю, що чекати тут, виходить, вже і резону нема. І от така от получилася станція змащування. Я думаю, що комусь це піде в пользу, хтось щось собі захоче теж такого плану придбати, так що я думаю, що якби апарат в самий раз. Один, я ж кажу, один із основних мінусів — це масло не попадає обратно сюди, його потрібно збирати. Хоча при можливості, якщо є дві руки, от бачите, і пройшов момент змащування. От я опять же наблюдаю, як воно змащує. Бистріше всього, що я буду ставити ще коротший інтервал, десь до 1 секунди. І верніше, длительність 1 секунду і інтервал десь, ну, як мінімум 20 минут при роботі. Тому що масло качає доволі багато. А перетискати канали, ну, який тоді смисл? Щоб воно тиснуло, а канали пережаті, теж якби сенсу не бачу. Тобто, вернусь до того, що хто з руками, можна оце от відкрутити і вмісто оцеї от йомкості поставити сам апарат в якусь йомкость самого станка. Як варіант, чому ні? І тоді вже змащування буде якби з великої йомкості. Все, на цьому якби всім дякую за увагу. Кому було цікаво, ставте лайкоси або лайкоси, хто там як. Все, пока-пока.